А хто ж може взяти участь у програмі? Дивіться, ось категорії, які можуть отримати три відсотки. Це військовослужбовці, медики, вчителі, науковці, всі ті категорії, які були колись, так? Ну і плюс працівники сектору оборони, внутрішньо переміщені особи, також молодь до тридцяти п'яти років. Пільговий кредит під сім відсотків можуть отримати всі інші громадяни, які не мають житла або мають менше норми, а це двадцять один квадратний метр на особу, плюс десять з половиною метрів квадратних на сім'ю. Але за умови, що вік ваш до сімдесяти років, ви маєте офіційні доходи та не більше одне житло у власності або загальна площа менше норми. Яке житло підходить? Е, дивіться, ну, підходять новобудови, здання до трьох років, вторинний ринок – це квартира або будинок, обмеження по площі п'ятдесят два з половиною квадратних метра на одну особу, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена родини. Якщо, наприклад, ви сім'я з трьох осіб, то ви можете претендувати на максимум дев'яносто чотири з половиною відсотки з розрахунку п'ятдесят два з половиною плюс двадцять один плюс двадцять один. Проте, якщо все ж таки знайшли більшу площу, то кредит надається тільки на нормативну частину, а решту за власні кошти.